Чи помітили ви ці хитрі деталі. Гаразд, поринемо у 10 приголомшливих деталей у зоряних історіях, які ви, мабуть, пропустили. По-перше, чи бачили ви камео улюбленого інопланетянина режисера на задньому плані сцени в кантині? Моргаєш і пропустиш. Далі, значок на космічному кораблі героя. Це насправді сузір'я з рідного міста режисера. Ось що значить особистий внесок. О, а та культова сцена, де робот ламається. Це була повністю імпровізація. Реакція актора була на 100% справжньою. А ще, увага, пасхалка! У лігві лиходія є прихована фреска з древніми космічними битвами. Це натяк на класичні науково-фантастичні романи. Переглядайте зоряні історії з урахуванням цих деталей, і ви станете справжніми знавцями кіно. Приємного перегляду, коментуй, став лайкосик, підписуйся. 18 підписників, 2 нових відео.